Вітаю! Мене звати Юрій Омельченко, я психолог і я допомагаю людям справлятися зі своїми кризовими станами. А також я спеціаліст з опрацювання джерел цих кризових станів. І сьогодні ми поговоримо, як так круто виглядати і спокійно себе почувати, як Арестович. Звідки він бере цей ресурс, так, і як можна досягти цього стану свідомості, коли ти себе спокійно почуваєш. Я можу про це сміло говорити, тому що я теж, незважаючи на ці події, теж себе спокійно почуваю. І зараз я вам дам схему, як люди приходять до таких станів. Так? Умовно, ми можемо розділити психіку людини на свідомість і підсвідомість. Так? І з цієї схеми я розкажу, яке має бути наповнення у свідомості і підсвідомості, так, щоб ви також себе спокійно почували, не зважаючи на кризові події. Перш за все, перш за все, хочу сказати, що спокійно себе почувають, може, може почувати людина, котра роками працювала зі своєю психікою. Тобто це досягається тренуваннями. Це перше. Друге, оцей спокійний стан, він нормальний після тренувань, але якщо у людини нема, він не бачить перед собою зараз загрози, конкретної загрози. Тобто для психіки нормально реагувати, наприклад, якщо на тебе біжить розлючений собака, великий, так? Тобто нормально, щоб організм виділив адреналін, так, ти відчув страх, там, або сам напав, напав на собаку, або від неї втікав. Так? Тобто, тобто все це нормально. І також нормально, коли безпосередньо загрози нема, ти повертаєшся до нормального стану. Але неутренованої людини такого нема. Тобто людина побачила новину, так, що є, є якась загроза, і незважаючи на те, що новину ти вже психіка з, з твого поля зору забралася ця новина про, про якусь загрозу, ти, ти все ще поч-, перебуваєш в цьому тривожному стані. Так? Тобто це не гнучність психіки. Гнучність психіки є загроза, відреагував, все, нервова система повернулася до стану спокою. Оце нормальна реакція. Оце нормальна реакція. Бо є ще інший такий, такий нюанс, коли людина, ну, не відчуває ні тривоги, ні страху, це дисоціація. Тобто людина витіснила, подавила і відкинула всередині себе оці всі події, ну, гарно себе почуває, ну, тому що це дисоціація. Ми кажемо про адекватну реакцію. Адекватна реакція є загроза, я переживаю, нема загрози, я не переживаю. Це гнучність психіки. Як вона досягається? Дивіться, у свідомості у нас є наша раціональність. Раціональність. Це коли ми можемо логічно, послідовно розмишляти. Так?
Мислити з певних обставин адекватні висновки. Так? Тобто це раціональність, це наша логіка. Це наша логіка. Друге наповнення – це цінності. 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 Ну, наприклад, є такі абстрактні слова, як свобода, як гідність. Так? От свобода, гідність – це те, що більше за тебе, як, о, як особистість, як індивіда. Так? І ти орієнтуєшся на, на ці цінності. Тобто в Україні це так, да, воля або смерть. Тобто воля, цінність волі, вона більше за біологічне життя. Цінності, вони завжди вище за біологічне життя. Тобто, заради чого ти живеш, на, на що ти орієнтуєшся. Можуть бути там цінність там, свободи, справедливості, може бути духовні цінності, така як Бог. Тобто я орієнтуюся на дещо, що більше за мене. Так, я орієнтуюся на Бога. І це цінності і смисли життя. І смисли життя. Смисли життя. Так от, під час війни як нам допомагає раціональність, а як нам допомагає цінності? Ну, наприклад, якщо ви цивільний, і я перш за все це розказую для цивільних, це психологія для цивільних, а не для військових і не для тих, хто зараз безпосередньо перебуває на фронті. Вірогідність того, що ви, ви можете загинути від удару ракетою, вона така сама, як і те, що ви можете загинути в результаті Д Т П. Оце раціональність. Якщо ви до цього висновку не приходите, то вам буде складно триматися так спокійно і зосереджено, і без тривожності, і без страху. Тобто одне, одне, одне це, одна ця раціональність дає вам оцю впевненість. Так? Це раціональність і цінності, і смисл життя. Коли я орієнтуюся на цінність волі, так, і я розумію, що це вище за моє, моє продовження мого біологічного існування, тобто в мене вже зникають ці страхи, страхи загинути. Я на неї орієнтуюся, я вважаю, що я маю рацію, я правий, це сенс мого життя, я служу цій цінності. Все. І для мене зникає це питання смерті. Головне це для, для мене. Я, я зараз живу заради, в ім'я цінності там справедливості, в ім'я служіння своїм близьким, близьким, або якщо це у вас духовний сенс життя, або я йду по заповідям Бога, наприклад, до тої чи іншої релігії. Так? Це співвідношення. І за допомогою раціональності знімаються певні питання виживання або виживання, і страх уходить. І за допомогою орієнтації на цінності теж. Якщо я співвідношу себе з Богом, то у мене немає проблем. І звідси, і звідси береться ця впевненість і відсутність страху. Але не все так просто. У людини ще є підсвідомість. Тобто, навіть якщо ви оце, цю частину психіки у себе проробили, це означає, що у вас все добре з підсвідомістю. Підсвідомість – це ще ваш травматичний досвід. Це травматичний досвід, травми, які беруться або, з, ну, як правило, з дитинства, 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 І там насилля. І в результаті оцих травм із дитинства або травм, отриманих так взагалі по життю, так, формуються ваші схеми. Схеми. Схеми, так? Що таке схеми? Схеми формуються, коли у дитини, як правило, вони формуються у дитинстві, так? І є у кожного з нас, тільки у одного вони більш виявлені, у декого менш виявлені, так? Якщо, наприклад, у дитини були батьки, котрі часто сварилися, або один з батьків мав залежність, залежність там наркотичну, або, або, або був алкоголіком, або батьки розлучалися, так? Або е, мама просто була, ну, з, піклувалася про дитину, а батька разом поряд не було, так? Або навпаки, матері поряд біля дитини не було, а її виховував тільки батько. В результаті цього у дитини формується, формується уява про те, що простір небезпечний. Тому що що таке для дитини безпека? Безпека для дитини, безпека для дитини – це відчувати, що дорослий поряд, мама поряд зі мною, вона завжди мене може погладити, вона завжди мене нагодує, я відчуваю її тепло, вона має зі мною емоційний контакт, зоровий контакт. Я, і це для мене, це для мене безпечно. Більш того, цей простір стабільний. Це про те, що як сварки можуть е, створити досвід у дитини, що простір небезпечний. Тому що якщо люди сваряться, так навколо в простір є, є оця, ця емоційна напруга, так, емоційна тривожність, то простір значить небезпечний. І в підсумку е, просто психіка, психіка призвичаюється до е, тривожності. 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 Тобто, моя потреба у безпечному просторі дитини, як дитини, у безпечному просторі, у постійному контакті з мамою та батьком, вона була незадоволена, і тому моя нервова система переходить у стан збудження. Я недоотримав оцього батьківського контакту, і в підсумку, і в підсумку в мене формується тривожний стан. В мене формується тривожний стан. Підсвідомість – це накопичення, це такий, можна сказати, такий простір накопичення наших незадоволених потреб, ну, як правило, із дитинства. Так? І коли психіка недоотримала оцього батьківського піклування. Так от, так от, якщо навіть у людини тут з раціональністю все добре, вона розуміє, що вона зараз там цивільна, що навіть якщо йде війна, конкретної так і загрози для неї нема, навіть якщо у неї контакти є з цінностями, оці схеми, котрі формуються у дитинстві, можуть це порушувати.
Можуть це руйнувати. Ну, не повністю руйнувати, але, але навіть якщо ти для себе все розклав раціонально по поличкам, навіть якщо ти подивився, ага, ну, у мене там є цінність свобода, цінність творчість, і я маю продовжувати своє далі життя, там будувати кар'єру, все в мене насправді добре, але фонова тривожність з'являється, от вона з'являється звідси, з підсвідомості, з непророблених е, дитячих, дитячих сформованих комплексів. Це можна ще, схему можна ще назвати комплексами, так? І цю фонову тривожність треба проробляти за допомогою психотерапії. Так от, чому гарно виглядає Арестович? Тому що тут все добре, з раціональністю все добре, е, є контакт зі цінностями і смислами життя, так? І пророблена підсвідомість, пророблена підсвід... пророблені дитячі травми. Пророблені дитячі травми. Вони є у кожного, так. Не разюче, не обов'язково це має бути насилля, але є вони, є вони у кожного, так? І тому людина в контакті, вона звільнилася від травматичного досвіду з минулого, має контакти зі своєю раціональністю і з логікою, і адекватно оцінює цей простір, і має контакт з дечим, що вище за цю особистість. І тому, і тому оця цілісність стає доступною для людини. Е, окремо що додам, що з підсвідомості, це не про Арестовича, це, наприклад, мій шлях. Я ще з підсвідомістю, окрім психотерапії, я використовував йогу. Тому що деякі м- аспекти травми, вони проявляються не тільки в психоемоційному вияві, але ще й сидять в тілі. І тому, щоб звільнитися від цього повністю, треба займатися йогою. От я йогу практикую вже шостий рік. Ось. І йога. І йога. Психотерапія і йога. І дуже важливо, цей стан, це не, він здобувається через практику. Ти не можеш отак от взяти, подивитися просто моє відео, для себе там щось зрозуміти. Ти маєш щось зрозуміти і для себе знайти ту практику, котра допоможе тобі прокачати свою раціональність, віднайти свої цінності і смисли життя або встановити для, для себе ще сильніший контакт отут от, з дечим, що, що перевершує тебе більше за твою особистість. Так? І пропрацювати свою підсвідомість. Це психотерапія і це тілесно орієнтовані практики. Ось. А ви що думаєте? Чому Арестович так гарно і спокійно виглядає? Діліться своєю думкою у мене в коментарях.